Вітаємо вас на нашому каналі. На огляді сьогодні три будинки. І перша пропозиція – це будинок, який розташований у селі Веселе Дніпропетровської області. Площа будинку 63 квадратних метри. Будинок містить 4 кімнати, кухню та санвузол. Будинок в житловому стані та меблі залишаються новому власникові. Ділянка 32 сотки. На неї є усі необхідні господарські споруди. Посилання на оголошення в описі під відео. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у місті Кам'янське Дніпропетровської області. Поруч знаходиться школа, супермаркет АТБ, аптека, нова пошта та установка трамвая. Будинок 50 квадратних метрів зараз без ремонта, тому новий власник зможе все облаштувати під свої потреби. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який знаходиться в Шульгівці Дніпропетровської області. Будинок площею 80 квадратних метрів, містить 3 кімнати, санвузол у дворі. Замінені усі вікна на металопластикові. Всередині будинку усе готово під ремонт. Площа ділянки 25 соток. Друзі, посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.